Це відео є продовженням попереднього відео з електрогенератором з мотокоси. Я пропустив дуже важливу річ, не показав, як я зробив з асинхронного двигуна електрогенератор, щоб він працював. Для початку вам потрібно розібратися, який у вас електродвигун, трьохфазний або однофазний. Є декілька варіантів трьохфазних двигунів по типу такий або ось такий. Що вам треба зрозуміти? Якщо в першому варіанті у вас виходить тільки три дроти, то вам необхідно буде ще вивести ще один дріт із обмоток. Це робиться досить легко і думаю, якщо ви взялися робити електрогенератор, то ви це зможете зробити. В другому випадку все набагато простіше. Якщо у вас виходить 6 дротів, ну, ми говоримо за трьохфазний електродвигун. А з однофазним електродвигуном там також є свої нюанси, про це трішки пізніше. Що вам потрібно зрозуміти? Коли у вас виходить 6 дротів, ви можете зробити підключення зірка, і вас буде видно, як примір, підключення зірка, і ви зможете вивести три фази і 0. Вам не потрібно буде розбирати електродвигун. Якщо у вас виходить тільки три дроти, то вам потрібно буде це робити. І так, якщо у вас виходить 6 дротів, що вам необхідно зробити? Зробити підключення зіркам. І так, при підключенні є декілька варіантів. Один із варіантів ось такий. Тобто у вас підключення зірка, у вас три кінця виходять, три дроти виходять в різні сторони, і в них перемичка стоїть на другій частині. І так, вам потрібно зробити підключення конденсаторів ось такого плану. Конденсатори потрібно використовувати, ну, приблизно ось такі. Це є декілька видів конденсаторів. Один із них це пуско-робочий конденсатор. Ви можете використовувати такий. Підключення досить просте. На кожний кінець ви підключаєте по два дроти. Від одного конденсатора берете дріт і від другого конденсатора підключаєте на один вивід дроту. Далі берете наступний, підключаєте до второго дроту ще один дріт, підключаєте до наступного виходу, до второї фази.
І так стосується і третьої фази. Ось такий варіант підключення. Далі, ще є один варіант підключення, де ви підключаєте по одному кінцю з конденсаторів на кожну фазу, і всі три кінця з конденсаторів ви приводите до нуля. Переваги чи недоліки даних схем підключення мені важко сказати. Я не давав повної нагрузки на електрогенератор, щоб перевірити, яка із них краще працює. Працюють вони і та, і та. Ось такий от аспект. Як приклад, підключення однофазного електродвигуна, вони є з виходом трьох дротів, тобто один із там є дві обмотки, одна робоча, друга пускова. Вам потрібно знайти робочу обмотку і підключити на неї конденсатор. Пускоробочий, робочий, неважливо. Який з цих двох конденсаторів. Головне, щоб вони були там, від 450 вольт до 600. Можна і більше, але саме цей фактор. Щоб знайти, яка із цих двох обмоток є робоча, на якому потрібно підкинути конденсатор, вам необхідно що зробити. Ви берете, заміряєте всі три кінці за допомогою тестера або мультиметра. Ну, ось такі от приклади. Далі вам потрібно заміряти супротив обмоток, і на якій буде найменше супротиву в омах, ось вам і є робоча обмотка. Туди ви на ті два дроти ви підключаєте виводи з конденсаторів. Як відбувається з'єм електроенергії, що в першому випадку, що в другому, коли у вас трьохфазний і коли у вас однофазний електродвигун? Відбувається напряму з конденсаторів. Якщо ми беремо, як приклад, підключення трьохфазного електродвигуна, ви виводите, у вас виходить 4 дроти. Три з них це перша, друга, третя фаза. Ви підключаєте 0, у вас буде між нулем і любої з фаз 220 вольт. Ось такий от аспект. Хотілося б додати декілька слів про електрогенератор з бензокоси. Там є декілька нюансів.
Він за допомогою даного генератора можна, щоб він працював там максимум годину-півтори, оскільки там немає охолодження, там повітряне охолодження і все. Далі, там проблема зі зчепленням. Конструкція не предназначена для того, щоб крутити там електродвигуни і тому подібне. Бистро стираються колодки зчеплення. Це один із таких от важливих аспектів. Також бажано, щоб якщо ви будете робити з бензокоси, тоді потрібно робити це за допомогою шківів, щоб зменшити нагрузку на сам бензиновий двигун. Ось такі ось аспекти, що хотілося б додати. Бензиновий двигун на моїй практиці, що я використовував, я ставив кіловатний, полуторакіловатний електродвигуни трьохфазні, також ставив однофазний двигун від старої пральної машинки. Найкраще він працював від старої пральної машинки. Чому так? По мірі, як ви будете давати навантаження на сам електрогенератор, тобто знімати нагрузку, корисне навантаження, то він буде чинити супротив. Тобто з'явиться навантаження на зчеплення, не сам бензиновий двигун. Ось такі от аспекти. Чим більше навантаження, тим швидше буде виходити з ладу зчеплення. Тому це як екстрений варіант, щоб ви могли там підзарядити умовно телефон, у вас було світло. Звичайно, від такого генератора не буде працювати ні холодильник, там більш чутливі електроприбори, електроприлади, вони працювати не будуть. Є ті, що використовують високі пускові токи, такі як, наприклад, холодильник. Він може бути економний, він там 100 Вт умовно в процесі роботи, але на старті він бере набагато більше. Ось такі от аспекти. До того ж, там не буде чистої синусоїди. Як це може відразитись на комп'ютерах, телевізорах, особливо нових, мені важко сказати. Вони можуть вийти із строю.
Ось такі ось декілька аспектів. Важливий аспект стосовно трьохфазних електродвигунів. Якщо у вас є трьохфазний, у вас є електродвигун, і на ньому не зберіглося ніяких заміток, що це за двигун, яка в нього потужність і тому подібне, вам необхідно за допомогою тестера, мультиметра і тому подібних приборів зробити замір супротиву обмоток. У трьохфазних електродвигунів завжди обмотки однакові. Припустимо, там на всіх трьох кінцях у вас буде супротив там 3 Оми. Розбіжність там 1/10, це не страшно. На однофазному електродвигуні у вас на одній обмотці буде приблизно, умовно, 16 Ом, а на другій 7 Ом. Значить, та, що 7, це є робоча обмотка. Та, що 16, то це пускова. Ось такий от важливий аспект. Ось що хотілося додати. Стосовно того, як вивести з електродвигуна трьохфазного. Якщо так виявилося, що коли ви заміряли, що електродвигун трьохфазний, супротив на обмотках однаковий на всіх трьох, це у вас трьохфазний електродвигун з підключенням зірка. Вам необхідно зняти бокові кришки самого електродвигуна і дивитися на обмотки. Як там будуть виводи дротів, які у вас виходять з розподільчої коробки, ви їх зможете побачити. Вони повинні виходити ближче до краю самого електродвигуна, бо вони підключаються до обмоток. Ви можете замітити, що там вони ізольовані, вони відлічаються, і вам необхідно знайти ще одну таку саму ізоляцію. Там будуть приходити три дроти разом. Це закінчення всіх трьох обмоток електродвигуна, і вам до нього потрібно буде припаяти ще один дріт і вивести в розподільчу коробку. Ось ви візьмете той 0, четвертий дріт, щоб у вас могло бути 220 вольт. І також нюанс трьохфазного електродвигуна. Якщо у вас там електродвигун умовно там 1,5 кВт, у вас на всі три фази буде розділятися ці 1,5 кВт. Тобто у вас три фази, і кожна із них буде приблизно там по Вт 400.
400, 450, ось так. Якщо ви бажаєте, щоб у вас було 1,5 кВт, то вам необхідно ще підключати трансформатор 380 на 220, щоб їх об'єднати, і у вас тоді на виході повинно бути там кіловат 300, оскільки трансформатор також на себе забирає частину нагрузки, частину навантаження. Ось такі важливі аспекти. І бажано ще ставити стабілізатори з запасом, щоб коли буде просідати напруга, коли підключаєте освітлення там, або якісь інші електроприбори, то у вас може просідати напруга. Якщо у вас невеликий електродвигун, там умовно до кіловата, то трьохфазний, то у вас там приблизно 300 Вт. При підключенні трьох ламп звичайних, не LED, трьох звичайних ламп, у вас може просісти напруга. І щоб у вас все працювало стабільно, вам необхідно буде підключити стабілізатор. Також, що потрібно додати? Між собою поєднати розетки можливо, і якось це можна зробити, але я не задавався таким питанням і мені немає що додати. Тому ось такий теж важливий фактор, що у вас трьохфазного електродвигуна повинно виходити три розетки, і на трьох розетках буде розподілятися навантаження. Ну, всього найкращого.